Всім привіт, друзі! Готовимо паску. І так, беремо пів літри тепленького молочка. Сюди додаю сорок п'ять грамів з живих звичайних дріжджів свіжих. І їх якби тако розкришити. Сюди додаю десь приблизно, на весь рецепт треба буде чотириста - чотириста п'ятдесят грамів цукру. В опару я беру, ну, десь ложки дві столових. Просто вилью це все в миску. Отак. Тут у мене в ситечку зараз триста грам. На опару пересіюємо і десь до двохсот грам. Перемішали двісті грам борошна, накриваємо полотенечком, і наша опара в теплому місці стоїть тридцять-сорок хвилин. Тим часом, поки опара піднімається, беремо, в чому ми будемо збивати, оцей залишок цукру, і в цей цукор ми додаємо тільки жовточки, п'ять жовточків. Тепер сюди додаємо десь чайну ложечку, но без верху, солі і просто збиваємо, щоб побіліли. Цукор з жовточками взбили почти до біла, поки що відставляємо в сторону. Якщо вершкового масла, то грам сто, а десь маргарина грам шістдесят до сімдесяти. Отак от. І маргарин сімдесят грам, я його розтопила, а вершкове масло ні. Ізюм, родзинки сто п'ятдесят грам. Заливаю чимось таким спиртним, чи ром, чи коньяк. Просто перемішуємо і відкладаємо в сторону, щоб він якби напився. Пройшло у мене десь тридцять хвилин, наші дріжджі взялися шапочкою, ми їх зразу перемішали, щоб процес остановився. І перше, що я сюди викладаю, збиті жовточки з цукром та сіль. Потім додаю вершковий маргарин, який розтопила сімдесят грам. Можна додати ванільку, можна додати ром. Я оцей додаю рідкий, есенція ром. Перемішали і тепер починаємо додавати борошно. Цих сто грам досіюю. Ви ж пам'ятаєте, що тут у мене триста грам було. Перемішала і ще додала сюди триста грам борошна. І починаю потихеньку його сюди додавати. І так, ще тісто рідковате, ще зважила триста грам своє ситечко борошна. І тепер уже додаю не все, а поступово. Це вже третє ситечко по триста грам. Ложку відкладаємо і місимо вже руками. Тепер, коли борошно вмісилося, можемо додати оцих сто грам вершкового масла м'ягенького. І починаю його Отак вмішувати. І тепер на цьому етапі тісто вимішуємо хвилин десять. І отак місимо, щоб, бачите, щоб аж миска чистенька була. Тісто буде злегка липнути до рук, але щоб ви не соблазнилися більше додати борошна, трошки капніть олійки, перемніть і залишаємо, накриваємо полотенечком в теплому місці десь годинку. Хорошо-хорошо піднялося. Пройшло рівно дві години, тісто вже підійшло, ми його осадимо, додаємо родзинки, борошна. Ну, десь приблизно, може, ложка зверху, зверху. Це для того, щоб перемішати зараз їх отако і додати їх у тісто. Підійде. Зараз ми його обминаємо. Родзинки вже вмішалися в тісто. Залишаємо в стані спокою, накриваємо і цим часом підготавлюємо форми. Гарно змащую олією всередині. Вирізала із пергамента, вставляю отако дно. А в цих алюмінієвих я застеляю і дно, і бока, і змащую олійкою. Тісто ділимо по своїм формочкам, десь приблизно, щоб була третя частина, не половина, а третя частина. Коли пасочки, тісто розклали в формі, хай наші пасочки підходять. Підходять десь приблизно годину. Накриваємо. Духовочку розігріваємо на сто вісімдесят градусів і ставимо наші пасочки випікати. Верх я не буду нічим змащувати, я так буду ставити. Печемо приблизно п'ятдесят хвилин до годинки. Наші пасочки випікались рівно годину. Зараз будемо витягувати з форми. Витягуємо, ну, з Богом. Ах ти! Так. Дивіться, яка вона виходить. Показую. Ой, гаряча. Ще візьмемо зараз одненьку так само. Ой, гарячі. Ось такі пасочки в нас получилися. Зараз будемо їх покривати глазур'ю. Можна зробити на желатині, є люди роблять глазурь, можна в стакан цукру збити з яєчними білками до піків, також покрити. Можна білим шоколадом розтопити, можна молочний або чорний шоколад. Способів дуже-дуже багато. Але щось я не люблю просто білки збиті з цукром. Дивіться, я буду зараз робити так. Беру цукрову пудру. Берете скільки хочете, скільки у вас виходить. Я зараз візьму десь приблизно, ну, отак, дві столові ложки. Все. І звичайний сік лимону. Я буду лити потрошки. Ну, зараз потрошки покажу скільки. Ну, давайте так. От, неповна столова ложка зараз я налила. І буду перемішувати. Якщо бачите, що не вистачає, ще трошки можна долити, капнути. Трошечки лимонного соку і далі перемішуємо.
Отака вона повинна бути за густотою, що коли ви з ложечки виливаєте, бачите оцей узор, дивіться, щоб воно показує аж узор. Оце десь така вона повинна бути. І бистренько її переносимо на пасочку нашу і покриваємо. А вона собі хай розтікається, куди вона хоче. Особо я її поправляти не буду. Мені подобається, коли вона сама ляже так, як їй удобно. І поки вона свіженька, можна, якщо є, для прикраси, у мене така звичайна посипочка, і посипати. Така ніжненька буде. От така у нас пасочка святкова вийшла. А тепер будемо дивитися на неї в розрізі. Дивіться, яка дуже м'ягусенька і дуже-дуже пахне. Така вона вся пропечена. Ну, звісно, гарячу не треба розрізати, тому що коли гаряча пасочка, їй треба все-таки вистоїться. Оці волокна не дуже гарно видно в розрізі, коли гаряча. А коли вона гарно вистоїться, то ці пори більш відкритіші, а тепла вони більш такі, як то злипшилися. В общем, дивіться, пробуйте ще такий варіант. Рецепт дуже-дуже вдалий, паска на вкус дуже смачна, все ще залежить від того, яке ви виберете борошно. Борошно, саме головне, коли будете вибирати, дивіться не на назву борошна, а дивіться там, де сітка білки, жири чи вуглеводи. От білки повинні бути більше десяти. Це вам така, як маленька від мене порада. Все, смакуйте, пробуйте. Всім на здоров'я!